Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у місті Львові, і позаду нас знаходиться храм. За нашою доброю традицією, напишіть в коментарях, чи впізнаєте ви, що це за церква. А я кілька слів розповім про історію цієї церкви і що вона має стосунок до митрополита Андрея. Архітектором її був Сильвестр Гавришкевич, і будована була наприкінці дев'ятнадцятого століття, а освячена у тисяча дев'ятсот шостому році. І, як ви вже, мабуть, здогадалися, митрополит Андрей Шептицький її освячував з єпископом Перемиським Константином та Григорієм Хомишиним, єпископом Станіславівським. Зараз ви будете бачити фотографію вцілілої грамоти про освячення цього храму. Відбулося воно шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шостого року в неділю Мироносиць. Про це, власне, тут написано на цій грамоті. Вона була виготовлена на тонкому водонепроникному папері. І є свідчення, що при обшуку енкаведисти хотіли вирвати з престолу цю грамоту. Проте чудом вона вціліла. А ще у престолі цього храму було закладені мощі святого Йосафата. Благословення, е, цієї церкви відбулося дуже помпезно, і тогочасні газети писали про це. Ось кілька рядочків про цю подію з газети «Діло». Простора церква, одна з найбільших святинь у Львові, була заповнена битком публікою, а рівночасно тисячі вірних стояли під церквою. Під час освячення і служби Божої творила асистенцію компанія дев'яностого полку піхоти. Ще кілька фактів про цей храм. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в цьому храмі вперше на західноукраїнських землях було відслужено літургію українською літературною мовою. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ця церква стала першою, котра вийшла з підпілля. А я вам дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.